Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Вже пройшов п'ятий місяць, як ми обирали монети для портфеля новачка на 100 доларів. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про даний проект, кому цікаво, можете переглянути. Сьогодні ми поповнимо портфель ще на 100 доларів і таким чином загальна сума інвестицій в даний портфель збільшиться до 600 доларів. Давайте поглянемо на Google таблицю, які результати показали обрані монети за цей місяць та які зміни відбулися з портфелем. Друзі, кількість відео на каналі буде 2 відео на тиждень. Більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна, можна знайти в нашій телеграм-групі. Також спеціально для моїх верифікованих рефералів біржі Bybit створена закрита група, де я надаю допомогу новачкам. Якщо ви новачок, реєструйтеся на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до закритої групи. Також є група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути у світ криптовалют, з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем та іншими бонусами. Більше інформації можна знайти за посиланням в описі відео. Перша зміна: я забрав тіло інвестицій з таких монет, як Render, DOT, R та Aptos при їх рості більше 100% від ціни покупки. На даний час я притримуюся стратегії забирати тіло інвестицій в рамках даного портфеля при їх рості більше 100%. Вивільнені кошти перейшли в резерв USDT, з яких я робив покупки. Таким чином, на даний час в портфелі 5 безкоштовних монет. Друга зміна з портфелем: я цього разу купив 3 нові монети: Starknet, Lido та Mavia. Детальніше дані монети ми проаналізуємо пізніше. Отже, як бачимо, загальний результат по портфелю плюс 76%. Досить непоганий вийшов результат за цей місяць. Більшість монет показали гарний ріст. Найгірше себе показала нова монета Mavia мінус 15%. А найкраще цього разу монета R більше 200% росту. Також цього разу я докупив монету Rose на 50 доларів. Таким чином, використавши всі забрані кошти з монет, які показали ріст більше 100% та проінвестовані 100 доларів. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. А зараз давайте коротко проаналізуємо куплені монети. Перша монета Starknet. Starknet – це децентралізований ZK Rollup без дозволів. Він працює як мережа L2 через Ethereum. Неодноразово вже аналізували дану монету в рамках всіх моїх портфелей. Я вважаю Starknet одним із найперспективніших проєктів на даний час. Starknet знаходиться на 71 місці рейтингу, капіталізація становить 1,49 мільярди доларів. Циркуляція зараз 7,28% монет. Монета відноситься до монет L2 Ethereum.
У монети багато інвесторів. Серед інвесторів з Tier 1 Pantera Capital, Paradigm, Sequoia Capital, Coinbase Ventures, Polychain Capital, Multicoin Capital, Consensus. Також в дану монету інвестував Віталік Бутерін. Давайте поглянемо на графік Starknet. Монета нова, зараз перебуває в зоні накопичення. Найближча зона супротиву знаходиться на 2 доларах 66 центах. Найближча зона підтримки знаходиться на 1 доларі 70 центах. Друга монета Lido. Lido – рішення для ліквідного стейкінгу Ethereum. Монета відноситься до сектору DeFi. LDO знаходиться на 56-му місці рейтингу, капіталізація становить 2,3 мільярди доларів. Циркуляція зараз 89,2% монет. У монети багато інвесторів. Серед інвесторів з Tier 1 Andreessen Horowitz, Paradigm, Coinbase Ventures, Dragonfly Capital, Multicoin Capital, Delphi Digital. Давайте поглянемо на графік LDO. Монета показала дуже гарний ріст, зараз, як і більшість альткоїнів, перебуває в корекції. Від попереднього піку в просадці монета на 40%, від свого дна відросла на 460%. Найближча зона супротиву знаходиться на 3 доларах 44 центах. Найближча зона підтримки знаходиться на 2 доларах 36 центах. Третя монета Mavia. Heroes of Mavia – це масова багатокористувацька стратегічна онлайн-гра. Монета відноситься до сектору ігрової індустрії. Mavia знаходиться на 332 місці рейтингу, капіталізація становить 175 мільйонів доларів. Циркуляція зараз 12% монет. Монети багато інвесторів. Серед інвесторів з Tier 1 Binance Labs, Hashkey Capital, Delphi Digital. Давайте поглянемо на графік Mavia. Монета також нова, графік схожий на графік монети Starknet. Зараз перебуває в зоні накопичення. Найближча зона супротиву знаходиться на 10 доларах. Найближча зона підтримки знаходиться на 5 доларах 36 центах. Також давайте розглянемо графік монети Rose. Зараз монета коригується після непоганого росту. Від попереднього піку в просадці на 77%. Від свого дна відросла на 267%. Найближча зона супротиву знаходиться на 18 центах. Найближча зона підтримки знаходиться на 12 центах. Давайте коротко проаналізуємо мої поточні інвестиції в рамках цього портфелю. З монети Render я забрав проінвестовані кошти і залишив тільки безкоштовні монети. Поки що інвестувати в монети, з яких забрано тіло інвестицій, я не планую. З монети Optimism також забрано проінвестовані кошти. Цього разу інвестувати в монету MNT не будемо, кількість проінвестованого залишається такою ж 75 доларів і прибуток становить 34%. З монети DOT забрано проінвестовані кошти. Інвестувати в монету Atom не будемо, кількість проінвестованого залишається такою ж 75 доларів і прибуток становить 27%. Інвестувати в монету Chia також не будемо, кількість проінвестованого залишається 50 доларів і прибуток становить 7%. З монети R забрано проінвестовані кошти. Інвестиції в монету Rose збільшуються до 100 доларів, прибуток становить 6%. Інвестиції в монету Starknet становлять 100 доларів, прибуток 7%. Інвестиції в монету Mavia становлять 100 доларів, просадка 15%. Інвестиції в монету Lido становлять 100 доларів, прибуток 0%.
З монети Optimism забрано проінвестовані кошти. Також давайте додамо дані покупки в сервіс для моніторингу портфелю Portfolio Tracker сайту CryptoRank. Посилання для моніторингу даного портфеля доступне в групі для спонсорів каналу. На сьогодні це все. Наступне поповнення портфелю на 100 доларів через місяць.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.